Я ніколи не молилася, але сьогодні вперше. Я прошепотіла ім'я, яке лунало в мені як помста. У романі «Книга жінок ночі» Марлона Джеймса лунає забутий голос темношкірої жінки Ліліт, ямайської рабині з кінця вісімнадцятого століття, що носить у собі силу, яку бояться навіть господарі. Крізь дим цукрових плантацій, прокляття і кров постає історія, палка як полум'я повстання. Ліліт не просто невільниця, вона обрана магією, вона бунт, вона пам'ять. Джеймс, перший ямайський лауреат Букера, повертає історію пригноблених, творячи епос болю, жіночої гідності і визвольної жаги. Книга про магію, яка зцілює і руйнує, залишається болісно актуальною. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.